Сьогодні ми поговоримо з вами про важливість і цінність показань військовополонених, про те, як отримати доступ до військовополонених та як правильно проводити з ними таку слідчу дію, як допит свідка. Отже, щодо цінності показань військовополонених. Коли ми виконуємо роль слідчого або прокурора, ми маємо відійти від цивільного сприйняття військовополонених або цивільного сприйняття солдат Російської Федерації або офіцерів Російської Федерації. Ми маємо відноситись до них з професійної точки зору в першу чергу як якісного джерела інформації. І ця інформація є дуже часто унікальною. Це інформація про місце розташування батальйонно-тактичних груп, інформація про структуру управління у цих батальйонно-тактичних групах, офіцерський склад, позивні. Це все дозволяє нам зрозуміти, хто міг вчиняти ці злочини, яка була структура прийняття рішень, яка була локалізація на місцях відповідних батальйонно-тактичних груп та їх солдат та офіцерів. І це нам дозволяє якісно документувати злочини. Далі поговоримо про доступ до військовополонених. В першу чергу вам потрібно з'ясувати, хто взятий в полон на тій території, де ви проводите слідчо-процесуальні дії, проводите своє досудове розслідування. Для цього вам потрібно звернутися до військової служби правопорядку з відповідним листом, в якому написати, що вам необхідно для здійснення досудового розслідування у конкретних кримінальних провадженнях отримати наступну інформацію. Отримавши цю інформацію, далі вам потрібно звернутися до відповідних слідчих ізоляторів тимчасового тримання для того, щоб зрозуміти, хто ж в них в цих слідчих ізоляторах тримається і чи буде надано вам доступ. Звичайно, що ви маєте повне право на цей доступ, тому ви звертаєтесь з відповідним листом, в якому зобов'язані зазначити номер кримінального провадження, факт, який ви розслідуєте, відповідні дані слідчих або інших процесуальних осіб, які будуть присутні під час проведення слідчих дій, або будуть залучені як учасники цих слідчих дій. Обов'язково зазначити дані осіб, яких ви хочете допитати як свідків, тобто які утримуються у СІЗО, зазначити, не забути про відеофіксацію відповідної слідчої дії, тобто ті технічні засоби, які ви принесете із собою, та про можливих спеціалістів, які ви залучите до проведення слідчої дії. Якщо ми говоримо про засоби відеофіксації і про не забути вказати, то це дуже важлива штука, тому що якщо ви прийдете у слідчий ізолятор, як дуже часто буває на нашій практиці, без відповідного зазначення в листі, що ви хочете використовувати технічні засоби, то адміністрація або персонал СІЗО можуть просто вас не допустити до проведення слідчої дії із вашими технічними засобами. І весь план, який ви формували до проведення цієї слідчої дії, буде порушений. Далі ми переходимо до питання допиту військовополонених як свідків.
Це питання належної фіксації, це питання використання відеозвукозаписів. І відеозвукозапис має бути якісним, тому що той запис, який ми зробимо під час проведення слідчої дії допит як свідка військовополоненого, він може бути використаний як доказ в суді в майбутньому, він може бути використаний для пред'явлення особи для впізнання за відеозаписом, він може бути використаний як матеріали для проведення певних судово експертиз. Крім того, дуже часто слідчі і прокурори дещо зневажливо ставляться до проведення такої слідчої дії, як допит свідка, тому що в майбутньому в суді суд має безпосередньо досліджувати матеріали відповідних показань особи, тобто особа має з'явитися, надати свої показання. Але якщо ми говоримо про допит військовополонених під час військового стану, тут є вже особливий порядок, який передбачений частиною 11 статті 615 Кримінального процесуального кодексу України. Зараз законодавець дозволив нам, зробивши якісний відеодопит особи як свідка, використати ці показання в майбутньому у суді. І тут є один важливий момент – стенограма проведення цієї слідчої дії. Тобто, коли ми здійснюємо відеозапис, ми розуміємо, що хід і результати слідчої дії зафіксовані належним чином, але чи потрібно робити стенограму? За загальним правилом, якщо особа, яка викликана для проведення допиту, яку ви допитуєте, вона не наполягає на здійсненні стенографування, то ви не зобов'язані це робити. Тобто протокол буде складатися зі вступної частини, роз'яснення прав і завершення, в принципі, самого протоколу, без стенограми. Але для того, щоб якісно і дуже добре, скажімо так, працювати з таким результатом слідчої дії, як відео, звичайно, що і слідчим, і прокурорам, слідчим суддям, адвокатам, які будуть знайомитися з матеріалами, дуже зручно мати якусь підказку. І от ця підказка може бути якраз узагальнення проведення цієї слідчої дії. Це такий документ, який може бути викладений у додатку до протоколу, він може бути виготовлений вже після проведення слідчої дії, і в ньому ми з прив'язкою до певного таймінгу проведення слідчої дії, який у нас є на відео, пишемо, що ж відбувалося. Можна коротко, можна більш детально, але це дуже зручно, тому що потім особа, яка візьме в руки цей протокол, візьме диск, наприклад, або флешку з відеозаписом, вона не зобов'язана буде вставляти все, передивлятися, вона може подивитися це узагальнення і зрозуміти, що тут є щось цікаве для ходу проведення там своїх слідчих дій, для планування своїх слідчих дій, чи немає. Далі щодо методики, яку варто, на мій погляд, використовувати під час проведення слідчої дії допиту свідка як військовополоненого. Така методика, яку застосовували ми і яку застосовувати рекомендуємо вам, це методика процесуального інтерв'ю. Британська модель процесуального інтерв'ю має умовну назву PEACE за абревіатурою відповідних англійських слов. Це планування, залучення та пояснення, виклад обставин, завершення і оцінка. Оці 5 етапів є надважливими для того, щоб якісно пройти цей процес, слідчу дію допиту свідка. Отже, перший етап – це підготовка та планування до проведення допиту. Перед початком проведення слідчої дії заздалегідь ви маєте скласти відповідний план проведення цієї слідчої дії, тобто ви чітко маєте знати, що буде зараз відбуватися. Ви маєте використовувати тактичні та стратегічні підходи до використання доказів та постановки відповідних запитань. Такий якісний підхід дозволяє в подальшому встановити якісний психологічний контакт. Тобто, коли ви перед початком слідчої дії отримали повну інформацію про те, хто перед вами сидить, що це за особа, ким вона працювала, які в неї родинні зв'язки, який в неї досвід, то встановити психологічний контакт в подальшому буде набагато-набагато легше. Але для того, щоб розуміти певний обсяг знань і відомостей, які має особа під час планування, нам потрібно також звернути увагу на попередні досвіди, тобто попередні допити, які були із цією особою. Тобто нам потрібно отримати у відповідних слідчих прокурорів доступ до протоколів допитів цієї особи і подивитися, які ж показання вона давала, на чому ця особа вже акцентувала увагу. І нам при підготовці до нашого допиту це дуже і дуже допоможе. Щодо складу учасників слідчої дії, я пропоную вам умовно поділитися на основного та додаткового інтерв'юера. Основний інтерв'юер – це той, який встановлює психологічний зв'язок, тримає зоровий контакт і ставить питання. Додатковий інтерв'юер, він слідкує за таймінгом, слідкує за планом проведення слідчої дії, складає протокол, слідкує за тим, щоб відеозапис був неперервним і, можливо, там потрібно поміняти в якийсь момент картку пам'яті. Тобто забезпечує хід проведення слідчої дії, але не втручається і не перебиває основного інтерв'юера. Якщо є необхідність десь його скоригувати, потрібно заздалегідь домовитися про такі якісь ненав'язливі методи, як можна звернути увагу на те, що десь було відхилення від плану. От такий спосіб він надасть в першу чергу можливість встановити якісний психологічний контакт основному інтерв'юеру. В чому ж полягає цей якісний психологічний контакт? Ну, в першу чергу, особа має відчувати себе розслабленою. Звичайно, що в цій ситуації це надскладно. Тобто вона перебуває перед вами в максимально зажатому вигляді. Тобто дуже часто я бачив військовополонених, які приходили так, сідали на стул і були, фактично скручені в максимально закритій позиції. Це говорить про те, що особа в такій позиції вам нічого не буде розповідати. А якщо і буде розповідати, то те, що вона буде вважати, що вам потрібно чути. Якісну інформацію ви від неї так не отримаєте, але потрібно встановити психологічний контакт.
Легенькими запитаннями, можливо, про щось особисте, чи чекає його хтось вдома, чи є в нього рідні, близькі, можливо, діти, що він про це думає, яке його загальне враження. От цими запитаннями ви можете його вивести на спілкування. І коли ви не будете коментувати з негативної точки зору відповіді на ці запитання, особа може зрозуміти, що тут є певна зона невеличка така комфорту. Ви можете запропонувати випити води, можливо, в туалет потрібно сходити, цигарку викурити. Тобто цим ви встановлюєте контакт і цим ви встановлюєте зону довіри. І чим більше буде ця зона довіри, тим більше якісної інформації ви отримаєте. Це ваша мета проведення цієї слідчої дії. І цей етап в цьому плані є дуже і дуже важливим. Також прошу вас не забувати про етап роз'яснення. Тобто людина, знаходячись на допиті, можливо, колись вона вже і була на допиті, але щось їй роз'яснювали, щось не роз'яснювали. Знаходиться вона в іншій країні, і в будь-якому разі, якщо вона ці питання не ставлять, в голові вони в неї виникають. Тобто, що відбувається? В рамках якого взагалі провадження ви дієте? Хто ви такі? Чому ви тут знаходитесь? Які права має ця особа? Це все потрібно роз'яснити і роз'яснити, звичайно, що зрозумілою мовою. Тобто в даному випадку нам треба буде переходити на зрозумілу мову. Якщо є в цьому складності, залучати перекладача. Тобто людина перед початком надання відповіді на ваше запитання має чітко розуміти, що ж відбувається. Звичайно, що дуже часто інші методики проведення допитів, скажімо так, заохочують певне незнання особи. Але насправді оце незнання, воно породжує зайві запитання і воно породжує втрату психологічного контакту. Вам же ж не складно повідомити про те, що відбувається зараз. Я думаю, що якісна і повна інформація варта того, щоб пройти цей етап також якісно. Наступний етап – це безпосередньо постановка запитань. І це найважливіший етап. Які запитання мають бути, який їх має бути обсяг. Дуже часто ми під час проведення слідчих дій в класичній моделі проведення допиту хронологічно проходимо питання-відповідь, питання-відповідь, дуже часто перебиваємо особу. І в таких моделях ті показання, які ми отримуємо, вони бувають надто фрагментарні. Відповідно до моделі процесуального інтерв'ю, ми радимо перший етап проведення в сесії питань-відповідей побудувати таким чином, щоб питання були максимально відкриті, всезагальні, і щоб людина мала можливість на ці питання надати максимальну інформацію. Для цього навіть іноді пропонується роз'яснити особі, що ж ви від неї хочете, тобто який обсяг інформації ви хочете. От, наприклад, перше питання ви ставите, що відбувалося до 24.02.2022 року, з вами там на території Російської Федерації. І далі робите приклад. Я би хотів отримати обсяг інформації такий. Тобто в період з січня по лютий я, перебуваючи на посаді такій-то, в військовій частині такій-то, виконуючи такі-то службові обов'язки, знаходився, наприклад, на навчаннях, чи десь ще знаходився, виконував наступні завдання, комунікував з такими-то людьми, відповідно, був підпорядкування таких-то командирів. І детально, детально, детально. Тобто даєте зрозуміти людині, що все, що вона в принципі знає і може повідомити, це все важливо. Навіть якщо вона думає, що це не важливо. Навіть якщо ви зараз думаєте, що це не надто важливо, повірте, що це може бути той шматочок пазла, який через рік, 5, 10 навіть років допоможе комусь встановити щось дійсно важливе. Пройшовши цю частину найбільш відкритих і загальних питань, я пропоную вам зробити узагальнення. Тобто сказати, чи правильно я зрозумів, що отут було отак, отак і отак. Далі, відповідно, військовополонений підтверджує, або, можливо, ви щось неправильно сприйняли, він щось уточнить. І далі вже переходити до більш детальних питань, тобто розділити його допит на блоки в відповідному плані і починати детальні, максимально такі точкові запитання для того, щоб з'ясувати кожну, кожну, кожну дрібницю з того, що він повідомив. Тобто, якщо у вас вже є певні докази, наприклад, показання інших осіб, якісь речові докази, проведення інших слідчих дій, і ви розумієте або маєте певну гіпотезу, що ж відбувалося або що могло відбутися, і відповідно до показань військовополоненого ви бачите, що є певне неспівпадіння, ви можете стратегічно пред'являти йому ці докази. От ви, наприклад, говорили, що ви перебували в селищі Перемога 25.02, а відповідно до, наприклад, інформації з стільникового зв'язку вашого мобільного телефону, ви перебували в цей час взагалі в Чернігівській області. Як ви можете це пояснити? І далі особа пояснює. І що важливо, ви ці пояснення сприймаєте як є. Тобто ви не коментуєте, ах, чому ж це ти мені брешеш, ах, чому ж, як же ж так, тут є конкретні докази, а ти говориш неправду. І от тут відбувається такий психологічний момент, коли людина то розуміє, що вона говорить неправду, або заплуталася, і в неї є шанс в цей момент говорити правду. І дуже часто, розуміючи оцю важкість доказів, яка у вас є, військовополонені починають говорити правду. Але дуже важливо в цьому плані не коментувати і не намагатися, знову ж таки, знецінити ті показання, які даються. І планомірно від одного блоку до іншого блоку, від питання до питання у вас є шанс отримати якісні і повні показання. Отримавши якісні і повні показання військовополоненого, ви можете спокійно переходити на етап завершення слідчої дії. Тобто роз'яснити, що відбулося, що слідча дія завершена, чи можливий повторний допит, чи можливе проведення якихось інших слідчих дій з цією особою, наприклад, пред'явлення для впізнання відповідно до показань, які ця особа надала, або проведення слідчого експерименту, Тобто особа, виходячи з цієї слідчої дії, має розуміти, що ви далі співпрацюєте і ця співпраця може продовжуватись. І завершивши відповідну слідчу дію, не забувайте про теж важливий етап – це оцінка. Самооцінка. Передивіться відео, передивіться протокол, згадайте, що відбувалося. Поспілкуйтесь з колегою, який був, наприклад, другим інтерв'юером, спитайте в нього, чи все відбулося, чи все вдалося під час проведення слідчої дії. Якщо у вас є керівник, який зацікавлений в вашому розвитку, обов'язково покажіть відео цього допиту керівнику і спитайте його думку. Це дозволить вам розвиватися в правильному напрямку і проводити все більш і більш якісні слідчі дії. Отже, на цьому ми завершили з вами ознайомлення з моделлю процесуального інтерв'ю і з питанням проведення слідчої дії допит свідка військовополоненого.